Всім доброго дня. 23 квітня. Виїхали сіять соняшник. Так, вийшов прокрутить. Ага, сипе, сипе, сипе. Так, цю крупну сторону. Так, все сипе. Сієм. Бомонд. Таке. Агрорід. В общем, трошки погода наші плани підкоректувала. Вчора заїхав отут, це тут 10 гектар. Думаю, закультивірую. Закультивірував 10 гектар, поїхав ще в другому місці 2 гектара до обіда закультивірував і дощ пішов. Думали все откультивірувати, а потім уже заїжджати і все сіяти. Ну, вчора дощ пішов з обіда, а сьогодні так подумали, подивились погоду, що ще й на завтра дощ. Тобто, якщо ще й завтра піде, потім прийдеться ще раз отут культивувати перед посівом. Рішили сьогодні, це після обіда виїхали, воно підтряхло трошки, то рішили сьогодні оці 10 гектарів накрити. А вже завтра, якщо дождя не буде, чіпляю культиватор та й вперед культивувати, все підготавлювати, там вроді ще на завтра дощ і потім не буде. Ну, побачимо. Так. Новий ремінь стоїть на екскаваторі і трошки пищить, чуємо. Нічого, може притреться. Так, ходю десь 10,5, 10,8 до 11 кілометрів. На других кусках будемо сіяти Саксон, Альдазор. Все український виробник. Саксон в прошлом году сіяли, то самый лучший Результат був. Лімагрейн сіяли, Лейлу сіяли і Саксон сіяли. Саксон саме лучше сипанув. То в цьому году рішили, та ще й в зв'язку з тим, що ціни немає на продукцію. І як не крути, наше все одно дешевше, чим оті лімагрейни брати, піонери і так далі. Вони тут не сильно длинні. Це вже десь до половини підкрадаюсь. Так. Края по три рази обійшов. Ну що, розвертатися. Раз. Якраз удобно розвертатися. Якраз на маркери заїжджаєш. Так, це все взагалі на ходу роблю, ну поки знімаю, держу камеру, то неудобно на ходу. І розвертатися, і піднімати. То прийшлось вставати. І оце отак два круга роблю, вийшов, крутнув трошки колесо, ага, сиплять усі, подивився, нічого не забите, все нормально. Ну, сиро, до обіда б, мабуть, взагалі б забивало. Воно аж на прикатуючих колесах, воно, не знаю, видно чи ні, але на прикатуючих колеса аж поналипало сівалку. Вчора думав відео познімати культивацію, а потім пішов дощ. Так нічого і не знімав. То може ще завтра щось буду знімати. Зараз навіть якщо десь якась нитка і почала прийматися після доща, сівалкою виб'є та і все. Я думаю, нормально. То що, дивлюсь, містами навіть і не повирізав.
Така гадость цей осот. Так, ладно, буду розвертатися, може, ще потім щось зніму. Бо трохи невдобно і знімати, і сіяти. Все, добиваю десятку. Клинок остався. Сейчас ще цей раз на всі гони, а вже потім уже все, короткі буде. Там дві сівалки, наверное, ляже. Десь за 2 часа 40 минут посіяв 10 гектар. Ну, тут уже рядки сходяться. Воно видно. Так, ладно. Завтра ще щось познімаю, якщо буду культивувати, якщо доща не буде. Так що підписуємося, ставимо лайки, далі буде.